Оце знаєте що? Сьогодні написала жінка коментар, чи можу я забрати назад половину будинку, що я на сина оформила. Там, бо він там якийсь поганий став. І я думаю, ну зніму я вам, значить, ефір про це, тому що не перший раз я з таким стикаюся, та будь-який юрист сімейного права та цивільного стикався з цим. Є таке у людей, особливо у батьків. Є таке упередження і така помилка, що вони вважають, що вони батьки. От знаєте, як батьки по відношенню до дітей. Мама сказала там, ось раз ти себе погано поводив, синку, ти там сьогодні гуляти не йдеш. Або я в тебе оцей самокат, що я тобі купила, там на два тижні забираю. І оце така історія, коли вже доросла мама з дорослим своїм сином намагається вчинити, а знову ж таки, виховну роботу. У нас вчора був з вами ефір про виховну роботу в подружжі, так, а коли розлученням погрожують в виховних цілях. А сьогодні ми будемо говорити про те, коли намагаються відібрати назад подароване своїм дітям майно у виховних цілях, тому що діти виявилися не такими, як їх мама, папа ростили, не допомагають, погано себе ведуть, там, може пиячать, може ведуть там якийсь негідний спосіб життя і так далі, тому подібне. А вже все, розумієте, поїзд вже поїхав, назад нічого не повернеш. А чому? Тому що, коли ваш син дитина і ви не даєте йому самокат у виховних цілях, або ви не випускаєте його на вулицю, це то виховний процес, бо ви його мати повнолітня, яка несе за нього відповідальність за малолітню дитину. А коли син дорослий і ви доросла, коли він повнолітній і ви повнолітня, це ви його мати, знаєте, якби по крові, і ви його мати у себе в голові. Але це не така мати, яка може, ну, якби вчиняти такі дії, якісь дії із виховним хистом. Розумієте, що я хочу вам сказати? Цей син юридично, він дорослий повнолітній чоловік, який має свої права та обов'язки, може бути відповідачем та позивачем в суді, дієздатний і так далі і тому подібне. Що він може нести відповідальність і бути притягнений за вчинення злочинів і так далі і тому подібне. А ви, мама, ви така сама повнолітня і так далі. І ось коли ви зі своєю повною дієздатністю підписуєте у нотаріуса на сина на свого договір дарування, розуміючи значення своїх дій, ви ж читали бумажечки оці у нотаріусів, як ви всі так їх читати не хочете. Особливо відносно своїх золотих дітей, коли ви що для дитини це робите, що ж це для дитини, це ж нормально, все ж для дитини, все для дитини. Ви розумієте значення своїх дій, повнолітня, Здорова жінка, без відхилень, так би мовити, без якихось підозр на те, що ви можете виявитися недієздатною, робите правочин, тобто укладаєте договір дарування, підписуєте його, нотаріально посвідчуєте його, піддаєте його державній реєстрації, проти того всього не протестуючи, для того, щоб у сину там відійшла половина квартири, або вся квартира, або хата, там неважливо що. А син приймає цей подарунок, будучи також він дієздатний, повнолітній, адекватний, розуміє значення своїх дій. І підписують навіть такі слова, що він розуміє значення своїх дій. І ви саме такі слова підписуєте. Він отримує цей подарунок, і право власності переходить на нього в той самий день, коли ви це все укладаєте. Тобто було ваше, стало його. А от тепер юридично, що ви йому віддали цей подарунок, тому що ви мати, що він має мати совість, що ви ж це заробили і ви маєте право насправді забрати назад, як ви вважаєте, тому що ви йому подарили для життя, а він не так розпоряджається і так далі, не на ті одружився, не так себе веде, п'є, там, я не знаю, що робить. Юриспруденція того всього не бачить. Розумієте? Це ви кажете про життя, це ви кажете про мораль, це ви кажете про свої почуття. А юриспруденція, вона цього не бачить. А Феміда, вона бачить, бачили, вона з зав'язаними очима, вона взагалі до цього сліпа. Вона бачить угоду, яка укладена, договір дарування, наприклад, яка укладена відповідно до всіх умов, встановлених законом. І умови ці додержані. І дієздатність сторін також. Нема підстав для розірвання цього договору. Бо щоб вернути назад право власності на подароване вами, треба розірвати договір, визнати його недійсним. А для цього необхідні підстави. Більш того, з договором дарування взагалі там історія складна, тому що на договір дарування позовна давність, ну це строк на звернення до суду. Так, ви пам'ятаєте, я вам пояснювала. Він же є загальний, наприклад, три роки, але на дарування він не розповсюджується. На дарування строк позовної давності тільки рік. Із ініціативи дарувальника там цей договір розірвати можливо тільки у виключних умовах. Якщо, наприклад, злочин по відношенню до того, хто подарив, вчинився тим, кому подарували. От такі, наприклад, умови для розірвання. Бачите, вони досить важкі. Якщо е, це об'єкт культурної спадщини, наприклад, те, що ви подарували, і йому загрожує знищення, наприклад, у володінні, да, обдарованого. Тобто там такі умови, що їх, ну, там таке, що особливо ви його не визнаєте. Тобто дарування дуже складно визнати там недійсним, розірвати, там ще щось, що ви там хочете собі придумати. Тобто, можливо, треба доводити, що дарування вчинене під тиском, або Вас якимось чином ввели в оману, що ви це подарували, мали на меті одне, зробили друге. Але це дуже важкі справи для доказування, розумієте? А оце, що він погано себе поводить, і хай він мені поверне, тому що я це заробила, я йому дарувала, думала, він нормальна людина, а він, він такий сякий, це взагалі, ну, це взагалі ніяк, ну, не підходить, це не підстава. Тому, мами, шановні, зробила заповіт і живеш собі в своїй квартирі. Як прийде ваш час, все вони отримують, ці ваші діти. А поки ви жива, живіть своїм і розпоряджайтесь своїм. Я вам багато разів кажу, не оформлюйте на дітей майно нерухоме, особливо на молодих дітей, яким вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, на хлопців, на дівчат. Ви розумієте, вони можуть бути і хороші у вас діти, я ж не наговорю вам на дітей, але закохалися, перше кохання, перші бізнеси вирішили придумати, перші партнери, компаньйони, там всякий бред, десь продав по глупості молодий, вложився в квартиру, все. Нафіг. Десь закохався, влюбився, женився, вирішили там будувати будинки, ще щось продали, купили вже в спільну власність, потім вона уїхала, пішла, кинула, або він знайшов другу, все. Опа. А це ваші гроші, які ви кровним, кров'ю, потом заробляли все життя. Ну, думайте дуже-дуже добре перед тим, як дарувати щось. Тому що та вся історія, я, я тобі мама забрала самоката на тиждень, це не, не тут не прокатує, розумієте? Набагато все складніше. Я розумію мотив, чого так робиться, та? У, ну, чого так роблять батьки, я розумію мотив. Але я вам хочу пояснити, що все закінчується для вас негативно. І ми не можемо знати. Ми всі хочемо вірити, що наші діти, наші родичі, наші брати та сестри, наші чоловіки та жінки, що вони хороші, це наші близькі люди, і вони нас ніколи не підведуть. Але, шановні, так як близькі не підводять ніхто. І саме це самі болючі історії, і, на жаль, вони є, їх досить багато, тому будьте розумнішими, не добрішими, а розумнішими. А якщо добрішими, то спочатку до себе. Бо дорослий син, він же не потребує такої доброти, як маленький. Він же давно не маленький ваш хлопчик, це ж не маленька та дитинка, яку ви спати вкладали. Це вже дорослий чоловік. Дорослий. Він хтось смайлик пускає зі сльозинкою. Не треба пускати такий смайлик зі сльозинкою. Це нормально. Діти виростають, становляться дорослими. І батьки насправді мають подумати і про свою старість також, а діти можуть собі квартири ще купити, знаєте, протягом всього життя. У них ще є для цього і молодість, і час. А ви, батьки, можете їм і спадок їх лишити. Так, все ж таки не у всіх людей є спадок і квартира в спадок. Це теж дуже хороша і добра історія, і для вас трішечки побезпечніше.
Чи не так? <laughs> Добре, я побігла. Треба працювати. У нас дуже багато роботи останнім часом, дуже багато від вас звернень. Будь ласка, полайкайте ефір, щоб більше людей побачило, тому що це допомагає нам боротися із банами на нашій сторінці, які досить часто виникають і через наше відео про аліменти, тому що досить багато скаржиться чоловіків на такі відео, і через наше відео про повістки, тому що Бог його знає, хто на це скаржиться. Тому будемо вам дуже вдячні, якщо ви нам під час прямого ефіру будете більше лайкати, тому що це підіймає рейтинг сторінки, що нам необхідно, щоб ви бачили нас кожен день і далі. Добре, до завтра. Питання чекаю, повідомлення. На все вам добре і тихого, мирного вечора. Як завжди, традиційне побажання в нашій країні, іншого бути не може. Па-па!